Всім привіт! Ви на каналі StarSisters. Та сьогодні ми будемо витягувати такі карточки. Там намальовані прапори, та будемо їсти солодощі країн світу.
Я.
Добре, перемішайте, щоб було все чесно, не
Давай.
Я не дивлюся.
підглядати. Добре, не дивися. Сьогодні в нас 6 країн.
Все.
Зараз.
Хто буде перший? Я? Міланка, ну давай, обирай.
Обирай. Ого.
Це яка країна?
Чехія.
Так, Чехія. Перша у нас Чехія. Зараз я вам дам солодощі.
Дай.
Країна-виробник Чехія. Ви скуштуєте і скажете, як вам.
Так. Добре.
Тримайте цукерки тобі, а тобі йогурт.
До речі, ці цукерки ручної роботи з Чехії, з міста Кромержиш.
Зараз відкрию.
Ми там були та знімали вам відео в готелі. Хто не бачив, то обов'язково подивіться, там дуже цікаве відео.
Як відкрить?
Ось такі. Зараз ми їх відкриємо.
Так, ось місто написано. Кромежиш.
Зараз ми відкриємо. І ще в Міланки така пюрешка.
Це йогурт.
Ну, типу йогурт. І теж виробник Чехія. Відкриваємо. Давай.
А ти відкривай цукерки.
Тут такий, вона коробочка дуже гарна.
А Діана мені подивиться.
Це цукерки ручної роботи саме з цього міста.
Вау.
Гарне містечко, там є великий парк, замок.
Я хочу вибрати.
Вау, ось такі цукерочки.
Ну, якусь попробуйте цукерочку.
Давай.
Мілана, ти яку?
Я хочу таку.
Будеш?
Виймай.
Давай. Ось така. Квіточка, типу.
Угу.
А я хочу ось цю.
Покажи, що там всерединці цукерочці.
Анна.
Начинка. Ага, в тебе шоколадна, напевно, так?
Угу. Смачні дуже.
Як йогурт дитячий?
Це добре.
Смачний?
Да.
Там хто намальований?
Кроки.
Вау! Добре, доїдайте, будемо витягувати іншу країну.
Діана, давай.
Зараз я витягую, хочу оцю. Тут у нас Естонія.
О, Естонія! З Естонії в нас є такі цукерочки.
А можна?
Тут і прапор їхній намальований країни.
Зараз ось прапор.
Я хочу теж.
Зараз ми спробуємо. Дуже красива коробочка.
Я теж хочу.
Діанка відкриє і спробуєте.
Попробуем.
Ну тут швиденько.
Я хочу з квіточкою.
А ось така молнія.
Так. Вау. Тут переливається коробочка.
Ага, блистить.
О, вау. Пахнуть.
Ух ти, три різних види цукерок.
Я хочу цей.
Давай, в тебе, напевно, буде з карамеллю.
Я хочу ось таку.
А це шоколадна начинка, так? Ага, точно карамельна начинка.
Угу, і шоколад.
І шоколадна.
Смачна дуже. Такі цукерочки.
Дуже гарні. Так, дві країни ви вже відкрили. Ще залишилось чотири.
До речі, мені віддає полуницею дуже.
Угу.
Я вже витягнула, то зараз витягує Міланка. Обирає якусь карточку. Карта.
Україна.
Україна!
Україна! Так, що в нас з України є? З України в нас є Боб, равлики,
Я хочу ралік.
Боб.
тільки не звичайні равлики, а такими, як уже кругленькими пряничками.
Прянички.
Хочу цей.
Тримай, зараз відкриємо.
А ще в нас є такі цукерки з міста Петропавлівська Борщагівка Київської області. Ану, відчиняй.
Оце.
Вау!
Зараз Діанка відчинить.
Такі кругленькі цукерочки.
Відкриє.
Я хочу зелену.
Зараз скуштуємо.
Я зелену хочу.
Різнокольорові.
Бери зелену.
Бери зелену.
Давай. Ось так і ось так, така. А я червону. Вона мені подобається.
І мені зелену.
Така.
Шоколад.
В тебе шоколад, а в тебе білий шоколад.
Білий. Білий шоколад.
Цікаві, це теж такі цукерки ручної роботи.
Угу.
Клас.
Угу.
Так.
Где открой?
Добре, зараз. Це равлик Боб. Такі прянички.
Здоровый Бог.
Так, така новинка. Раніше були такі круглі закручені цукерочки, як пастила. А зараз вже з'явилися такі пряники.
О, ось такі прянички.
Це положена печенька.
Так, прянички із начинкою яблучко
Печенька. І малинка.
і малинка. Так, яблучко і малинка.
Маленькая девочка, маленькая девочка.
Зараз. Ось. Зараз бери одну.
Хочу такой.
Ось така печенька.
Ну як?
Смачно.
Всередині ось такий. Смачно.
А шоколад.
Оця штучка як пастила геть.
Так, це ж пастила, це ж натурального яблучка і малинки.
Класно. Моя черга обирати країну, та я оберу ось цю. Франція.
О, так, Франція, тримайте. Такі в нас є ведмедики, кульки.
Ого. Зараз ми. І ось така, типу, апельсинка, але з
Давай це перше.
Кокос.
кокосом.
А кот.
Ой.
<laughs> Зараз відкриємо.
Ой, я поправлю.
Ось тут такий кокосик, типу, або апельсинка. Ось така.
Угу. Дивися, Мілана.
Наклеєчка.
Тепер обережно відкривай.
Ой, я хочу знати.
Зараз відкриємо, дивись. Вау! Ось така мандаринка.
Це така мандаринка зі смаком кокосу, напевно, так?
Напевно, так зараз. Ось таке тут промальована. Така.
Угу. І всередині навіть є серединка шоколадна.
Какого?
Всередині такі білі кружочки кокосу, але віддаємо на апельсину.
Кокосу. Вам вже попадалась така мандаринка тільки зі смаком апельсина. А це зі смаком кокоса.
Смачна дуже. Так.
Так, і ведмедики.
Такий ведмедик. Ось так. Тут ось такі <clears throat> кружочки, шарики.
А що там всередині?
Зараз спробуємо.
Чи просто шоколадні, чи щось є?
Тут така типу вафелька. Угу.
Хрустка. Хрустка вафелька.
І мене це.
Так, йдемо далі.
Окей, тепер твоя черга, давай. О, в нас Бельгія.
Так. У нас є такі бельгійські солодкі чіпси.
Зараз.
Як ти хотіла.
Зараз ми відкриємо їх. Ось такі.
Я як ти хотіла.
Так, Дянка давно хотіла спробувати. Що це за солодкі чіпси?
О. Зараз.
Зараз ми побачимо.
Така упаковочка тут.
Сама я хочу коробочку.
Бери.
Зараз. Ага. Ой, зараз. Ой, вони так пахнуть смачно. О, такі маленькі.
З горішками?
Я не
Так.
Ой, так гарно. Ну, вийми коробочку подивитись.
Зараз.
Ага.
Така.
Клас. Тут намальовано, що горіховий смак.
Зараз. Це просто такі. Це просто шоколад.
Просто у вигляді чіпсів, так?
Ну так.
Але все з шоколадом і горішків.
Угу. Смачно. Зараз витягую я, в мене один варіант.
І так, остання країна у нас Польща.
Польща!
Так, нате вам галаретки польські.
А де желейка?
Що, немає нічого?
Нема. Нема. Ура!
Та-дам!
Желе. Тут польська.
Так, тут три слоя.
Зараз.
Червоний, синій та зелений.
Ням-ням.
Міланка, дивися тут.
Це в нас полуничний смак, агрус і лохинка.
І лохин. Пробуй. А я отак дотягнусь донизу. І все, дві. Три слоя десь дістала.
Ух ти, так гарно. Три кольори.
Дуже смачно, якщо разом.
І як вони, коли комбіновані три кольори разом, смак?
Смачно дуже.
Добре?
Разом наче ягідний смак, мікс.
А ще в нас є пюрешка польська.
Та решта.
О!
Це моя.
Зараз ми спробуємо, давай відкриємо. Це фруктова.
Так, у вас і желе фруктове, і пюре фруктове.
Ось така пюрешка. Пробуй.
Це для менших діток. Клас? Ну як вам? Сподобалась така гра?
Дуже сподобалось.
Будемо ще такі відео знімати?
Так.
Так. Дуже смачно.
Дуже смачно, у нас вийшло дуже цікаве відео, та ми вивчили навіть деякі прапори, та дуже смачне відео у нас вийшло.
Так, деякі закріпили прапори, деякі вивчили.
Різні у нас були солодощі світу. Нам дуже сподобалось. Дуже смачно. Всім па-па, ви були на каналі StarSisters. Підписуйтесь, ставте лайки та всім па-па-па-па.
Пока-пока!
До нових зустрічей.
Пока-пока.
Пока.